Взяли ребенка 3 лет, мальчик, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русскій фейк, іди на…
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати її на атоми, різноманітні фейки, вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоби не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що, очевидно, війна відбувається не тільки за території, а і за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство і дезінформацію самостійно. Графіків відключення світла погодинних, які були взимку, відновлювати у травні і влітку не будуть. Міністерство енергетики спростувало інформацію про нібито введення у травні графіків обмежень постачання електроенергії побутовим споживачам. Про це йдеться у заяві відомства. Неправдиву інформацію про нові очікувані начебто відключення поширили в українському сегменті соціальних мереж. У повідомленнях йшлося, що, мовляв, у травні в Україні відновлять графіки погодинного відключення електроенергії, і автори при цьому посилалися начебто на повідомлення прес-служби Міністерства енергетики. Це неправда. Ця інформація дійсності не відповідає, повідомили в міністерстві і додали, що енергетики і не планували вводити ніяких графіків обмеження електроенергії влітку. Водночас очільник Міністерства енергетики Герман Галущенко додав, що завдяки злагодженій роботі фахівців уже майже як 3 місяці відсутні будь-які масові відключення. Крім того, у Міненерго вже готуються до нового опалювального сезону і переконують, що локальні відключення світла можуть виникати тільки через російські обстріли. Наразі спільно з усіма енергетиками країни, які генерують, передають та розподіляють електроенергію, складено оптимізований графік ремонтів, що покликані усунути наслідки російських обстрілів. У державній компанії «Укренерго» також заявили, що наразі підстав говорити про запровадження графіків відключень немає. Вони кажуть, що у соцмережах хвиля бажаючих поманіпулювати на чутливій темі електропостачання поки невелика, але все-таки є, і окремі телеграм-канали вирішили зробити фейкове повідомлення про придумані ними ж графіки відключень світла.
які начебто можна буде побачити, підписавшись на ці телеграм-канали. При цьому, аби здаватися достовірними, називають джерелом цієї інформації саму державну компанію «Укренерго» і навіть уже вигадали і дату початку цих фейкових відключень. Усе це брехня, захиститися від пройдисвітів дуже просто, споживати інформацію виключно із перевірених джерел, йдеться у заяві державної компанії «Укренерго». Також у компанії нагадали, що актуальну інформацію про стан в енергосистемі наразі публікують тричі на тиждень, якщо не трапляється надзвичайних подій. Фейкові російські перемоги. Росія начебто ліквідувала українських командувачів. Кремлівські пропагандистські медіа і анонімні телеграм-канали ширять інформацію про те, що російські військові продовжують буцімто ліквідовувати все нових і нових українських командувачів. Ця інформація дійсності не відповідає, її спростувала заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. У своєму телеграм-каналі вона написала, що усі живі, і зазначила, що протягом тижня з'явилося уже 3 повідомлення про ліквідацію українських командувачів. У такий спосіб пропагандисти намагаються посіяти паніку серед українців, вигадати собі якісь перемоги до 9 травня, до Дня перемоги, який відзначають у Росії. От, мовляв, вони знищують військове керівництво, отже, скоро Україну захищати буде нікому. Ну і пропагандисти, звісно ж, сподіваються деморалізувати цим українських військових і підняти власний бойовий дух. Окрім фейкових перемог, які вигадують російські пропагандисти, також вони вигадують і фейкові схвалення від західних політиків, західних дипломатів або західних генералів, схвалення дій своєї армії і начебто тих успіхів, які вони досягають в Україні. Ось, наприклад, заголовки фейкових новин, які поширюють росіяни. Генерал США заявив, що Росія перемагає Україну у війні. Цю інформацію ширять кремлівські пропагандистські медіа і посилаються на заяву головного генерала США у Європі Крістофера Каволі, яку він нібито зробив в ефірі американського телеканалу True News. За словами пропагандистів, Каволі сказав, що російські військові буцімто не постраждали у війні, а західні медіа начебто спотворюють інформацію про те, що російські війська деградували. Такі заяви пропагандистів є маніпулятивними. Як зазначають фактчекери проекту VoxCheck, Крістофер Каволі не казав про перевагу росіян у війні і про те, що західні медіа начебто перекручують факти. І навіть більше, він наголошував, що якраз саме Україна перебуває у хорошій позиції. Пропагандисти вирвали із контексту цитату, де генерал говорив про активність росіян у Атлантичному океані і про те, що саме на ту частину російських військових у Атлантичному океані майже не вплинула війна.
За останні роки їхні патрулі в Атлантиці перебувають на високому рівні, каже генерал, у більшості випадків на вищому рівні, ніж ми бачили за останні роки перед цим. Про це Каволі сказав, виключно маючи на увазі російських військових в Атлантичному океані. Також пропагандисти заявляють, що генерал виступав на телеканалі True News, проте вирвали із контексту цитату із його виступу перед Комітетом Палати представників Конгресу Сполучених Штатів. Проект Media Bias Fact Check, який агрегує оцінки незалежних фактчекерів мережі розслідувачів фактчекерів, пише, що True News – це конспірологічне і псевдонаукове видання, яке поширює теорії змов і мову ненависті і є взагалі-то ненадійним джерелом інформації. Спеціалісти VoxCheck помітили, що True News поширює прокремлівські наративи, як це і часто буває з усіма, хто поширює пропаганду. Ну а пропагандисти постійно вдаються до перекручування, це їхня стандартна тактика, вони беруть інтерв'ю західних медійних осіб і намагаються виловити в них якісь вигідні для себе меседжі. Якщо їх не виявляється там, то вони їх без жодної задньої думки вигадують. Так вони хочуть показати, що підтримка Заходу є лише вдаваною і що насправді Захід визнає начебто перемогу Росії. Інший подібний же випадок – це вигадана похвала російській армії, начебто від голови Генштабу Сполучених Штатів Америки генерала Майкла Міллі. Пропагандисти поширили інформацію, нібито Міллі випадково похвалив Росію за певні успіхи на початку так званої спеціальної воєнної операції. Пишуть, що, мовляв, Міллі заявив, що Росія прагнула просунутись до Дніпра, і в такий спосіб випадково він і похвалив російську армію за професіоналізм. Однак ця заява також виявилася фейковою. На поширення такого повідомлення звернули увагу аналітики українського проекту StopFake. Насправді, американський генерал не казав нічого похвального про російську армію. Навпаки, в інтерв'ю для Foreign Affairs, видання американського, він заявив, що за дуже короткі терміни Росія не спромоглася досягти своїх стратегічних цілей і взагалі-то так і не змогла досягти того, чого вона хотіла у воєнний спосіб. Усі подібні перекручування, які намагається поширити Росія, аби придати собі ваги і створити враження такої певної власної успішності, всі ці речі потрапляють на наші радари, і ми продовжуватимемо їх ловити на цій брехні і розповідати вам, що ж відбувається насправді.
Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду чуткам і пліткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас одразу вмикати червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити. Як правило, за такими неконкретними джерелами, інсайдами, емоційним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади і новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. І не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русскій фейк, іди на…
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.